Увесь Житомир об'єднався, аби подарувати 14-річному хлопцю нове серце. Він мріє стати волонтером та допомагати людям. І щиро вірить, що у світі є ще багато добрих людей. На нове серце для Юри Коханчука вже зібрали понад 265 тисяч гривень.
Ліцеєм скучаю. Хочу вже друзів всіх побачити, але вони сьогодні приїдуть, друзі, то я вже хочу скоріше в ліцей, в футбол пограти.
Звичайне бажання 14-річного хлопчика. Знайомтесь, це Юра Куханчук, йому 14 років. Він вчиться в педагогічному ліцеї, займається футболом та мріє стати економістом. Близько місяця тому у Юри почав набрякати живіт. У лікарні хлопцю спочатку встановили діагноз апендицит, але після ретельного обстеження дійшли іншого висновку.
Консиліум врачей, був совіщання консиліум врачей. І визначили нам страшенний діагноз – некомпактний міокардит, що потрібна трансплантація серця.
Після ультразвукової діагностики серця Юру перевели до кардіологічного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні, звідти до Київського наукового центру кардіології та кардіохірургії, де встановили, що у хлопчику потрібна термінова трансплантація серця. Поки рідні зі сльозами на очах просять допомоги, єдине, за що хвилюється 14-річний Юра, що після трансплантації він не зможе так сильно любити маму.
Каже, мам, а може, як мені пересадять серце, а може я, каже, так не буду любити тебе?
14-річний хлопець переконаний, що в нього все буде добре, та вже знає, чим займеться, коли повністю одужає.
Буду теж допомагати таким дітям, яким потрібно таке.
Волонтер?
Угу.
А чому?
Ну, бо мені допомагають, я теж хочу допомагати потім всім.
Лікарі не беруться встановити час, який лишилось прожити Юрі без операції. Наголошують, нове серце потрібно йому терміново. Єдина клініка, яка зголосилась зробити операцію з трансплантації серця, знаходиться в Індії. Ціна життя – 140 тисяч доларів.
265 тисяч на вчорашній вечір гривень. Ну, якщо навіть перевести тільки одну операцію, то це 2,5 мільйона гривень треба. А плюс же ще реабілітація.
Якщо ви маєте можливість допомогти, долучайтесь. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал СК1.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського та проект «Обіцянки-цяцянки». Зустрінемося з вами вже завтра, як завжди, о цій порі, аби підвести підсумки інформаційного тижня. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
Ми повинні отримати Міністерство юстиції без паперу, жартує Гія Гецадзе, заступник міністра юстиції України. До Житомира чиновник приїхав перевірити роботу головного теруправління області.
Наши граждане стояли в очередях, ждали днями очереди, потом им приходилось платить хабары. С другой стороны, у наших сотрудников не было зарплаты и мотивации. И все это вместе, из этого всего вместе получался такой результат, что Минюст не обслуживал своих граждан, а наоборот, создавал проблемы.
Вирішувати проблеми Міністерства юстиції будуть шляхом підвищення заробітної плати співробітникам, проведення чесних відкритих конкурсів на посади та переведення всіх непотрібних паперових справ у електронний вигляд.
Все действия они будут осуществляться в электронном виде. И эти действия, они будут сохраняться в архиве. Даже если вы файл удалите, кто-то, это все, история все равно сохраняется.
Наша знімальна група разом з замміністра і начальником управління пішли перевірити, як працює Центр надання адміністративних послуг Житомирської міської ради. Чиновника все задовольнило, але не обійшлося без зауважень.
Терминал по платежках и ксерокопия. Ксерокс должен быть, а то мы бегаем, да?
Мы над этим работаем. У нас просто, к сожалению, помещение у нас по объемам просто количество посетителей. Для того, чтобы разместить терминалы чека с ксерокопией, ну, рассматриваем вопрос о расширении помещения, где будет это все.
На виконання побажань житомирян високопосадовець дав 2 тижні та обов'язково пообіцяв повернутися перевірити. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Квартири сповнені затишку і тепла, довершені архітектурні форми, витонченість житлового простору. Набережний квартал – це затишне помешкання для розкішного життя. Комплекс знаходиться на вулиці Бородія, 50А. Тут розмістилось три секції – стильний фасад, просторі квартири, панорамні вікна, зручний внутрішній двір та гаражні приміщення для власників автівок.
Ровно год назад компания «Набережный квартал» начала строительство многоквартирного комплекса по улице Бородия, 50А. На сегодняшний день мы сдали первую секцию в эксплуатацию. По второй секции выполнены все строительные работы, а третья секция на этапе строительства восьмого этажа. Сдачу всего комплекса мы планируем сделать до конца этого года, то есть с благоустройством территории, с возведением детских площадок, сделать места отдыха для жителей.
Будинок житлового комплексу «Набережний квартал» налічує 12 поверхів. Загалом це 92 квартири. Потенційні покупці можуть переконатись у надійності і якості будівництва. До речі, у першій секції щасливі власники нових квартир вже отримали права власності і розпочали ремонтні роботи.
Мы год назад приобрели жилье, 79 квадратных метров. Пришли сюда только когда был фундамент.
Ну, очень удобная планировка, во-первых. У нас квартира расположена так, что у нас окна выходят на две стороны. Получается, с утра солнце с одной стороны, а уже после обеда солнце с другой. Ну, такая получилась солнечная квартира, очень просторная. Вот сейчас просто занимаемся уже отделкой и уже где-то, думаю, наверное, к 1 декабря сюда уже переселиться, в эту новую квартиру.
Щасливі власники квартир в набережному кварталі також отримали необхідні комунікації, індивідуальне опалення, енергозберігаючі віконні системи, металеві двері, а ще здійснення власної мрії. Неподалік школа, дитячий садочок, магазини та аптеки. Враховуючи шалений попит на квартири в набережному кварталі, керівництвом було прийнято рішення звести ще один житловий комплекс на вулиці Щорса, 99Б.
Це зручне місце розташування, тихий район, гарна інфраструктура, гарна транспортна розв'язка. Знаходяться дві школи, два дитячих садочка, центр розвитку дитини, агроколедж. Також є споживчі та продуктові ринки, супермаркети, банки. Основною перевагою нашої компанії є доступність цін, наразі це від 7400 за квадратний метр, та швидкі темпи будівництва.
Це унікальний житловий комплекс, адже він зумів поєднати класику та сучасність.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 8 жовтня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Настільний теніс. Житомиряни виграли клубний чемпіонат України. У Івано-Франківську серед 12 команд з усіх кутків України найкращим став колектив Житомирського державного технологічного університету у складі Зборовського, Гапонова, Замкового та Ващука. Срібло серед чоловічих команд на етапі змагання «Перша ліга. Перший тур» здобув клуб «Баланс» з Дніпропетровську. Трійку лідерів замкнув Івано-Франківський «Інфтунг». Представники Житомирщини беруть участь у чемпіонаті України з боксу, де заявлені спортсмени категорії до 22 років. Житомирянин Руслан Пашаєв битиметься з представником Харківщини Олександром Чередніченком у ваговій категорії до 56 кілограмів. Інший житомирський боксер Рустем Пашаєв зустрінеться із Сергієм Мунькою, а вага до 60 кілограмів. Бердичівлянин Максим Чулячеєв виступить на ринзі у ваговій категорії до 49 кілограмів. Його суперник у першому бою Євген Пилипчук зі столиці. Чемпіонат триватиме до 11 жовтня. Футбол політичний. Президента УЄФА усунено від обов'язків. Слідом за керманичем ФІФА Блаттером бан отримав і Мішель Платіні. Француз не зможе працювати 90 днів. Нагадаю, президента ФІФА підозрюють у корупції, а Платіні також є членом виконкому Федерації міжнародних футбольних асоціацій. Справа стосується надання права проведення чемпіонату світу з футболу у Росії 18-го та у Катарі 22-го року. До цього повідомлялося, що країнам начебто нічого не загрожує і чемпіонати відбудуться на їх території.
Теніс. Українські спортсмени зіграють на Кубку Хопмана. Кращі представники України тенісної Еліна Світоліна та Олександр Долгополов зіграють за національну команду. Турнір відбудеться у січні наступного року. Суперниками нашої країни стали США, Австралія та Чехія. Загалом Кубок Хопмана є змаганням для гравців по одному та у міксті. Команди та власні гравці запрошуються організаторами за власним бажанням. Наостанок новина навколо спортивна. Футболіста вигнали з клубу через бороду. Через занадто чепурну бороду керівництво французької команди «Евіан» почало вважати Гаеля Живе джихадистом. 33-річний спортсмен не погодився виконати вимогу президента клубу та поголитися. Також відомо, що Живе не є ісламістом. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!